Скажи чесно, ти справді живеш чи просто тягнеш дні? Ми гортаємо нескінченні стрічки, порівнюємо себе з іншими, заздримо. А потім дивуємось, чому відчуваємо себе виснаженими, розгубленими, ніби застрягли в болоті. Ми женемося за комфортом і при цьому почуваємось спустошеними. Уникаємо болю і все одно страждаємо щодня. Це парадокс нашої епохи. Чим більше ми шукаємо легкого життя, тим важчим воно стає. Правда в тому, що комфорт повільно нас убиває. Він розм'якшує волю, розчиняє характер, позбавляє гостроти. А боротьба, навіть найжорсткіша, навпаки, тримає в собі зерно справжньої сили. Стоїки розуміли це ще задовго до того, як світ винайшов смартфони чи мотиваційні книжки. Марк Аврелій, римський імператор і один із наймудріших стоїків, писав: «У твоїй владі лише твій розум, а не зовнішні події. Усвідом це і знайдеш силу». Це не просто гарна фраза для цитатника. Це зброя. Це спосіб мислення, який дозволяє залишатись непохитним у хаосі. Стоїцизм не робить життя легшим, він робить сильнішими нас. Саме тому сьогодні ми зануримось у глибину стоїчної мудрості, у вісім суворих, часом болючих, але життєво необхідних законів, які зміцнять тебе ментально, емоційно і духовно. Це не надихаючі фрази для соцмереж. Це справжні принципи, загартовані ще в битвах давнього Риму і не менш актуальні зараз. Але перш ніж ми продовжимо, зроби одну важливу річ. Якщо ти справді хочеш рости, не слухай це відео як фоновий шум. Це не чергова мотиваційна балаканина. Це дзвінок до пробудження. Постав вподобайку, напиши свій коментар і залишайся до кінця. Бо хоча б один із цих законів може стати точкою, яка змінить усе твоє життя. Це початок шляху до внутрішньої сили, не сили над світом, а сили над собою. І саме вона визначає, чи проживеш ти життя як глядач, чи як творець. Нас учили тікати від болю, від усього неприємного, втекти, заглушити, не помічати. Але стоїки вчили прямо протилежного – не відвертайся від труднощів, а йди їм назустріч з відкритими очима. Подумай про моменти свого найбільшого зростання. Вони трапилися тоді, коли життя було легким і безтурботним. Чи тоді, коли все валилось із рук, коли тебе били обличчям об землю, і перед тобою стояв вибір – піднятися чи залишитись зламаним.
Марк Аврелій керував імперією, коли навколо вирували війни, лютували хвороби, траплялись зради. І навіть тоді він залишався спокійним. Він не тікав від дискомфорту, він запрошував його, щоб той сформував його характер. Він писав: «Перешкода діє, те, що стоїть на шляху, стає шляхом». Це не красива метафора, це закон. Кожна перешкода – це тренування твоєї волі. Кожна затримка – це урок терпіння. Кожне відкидання – це вчитель мужності. Сучасний світ шепоче: уникай болю. Стоїцизм відповідає: будь готовим до нього. Бо саме в болі ми дізнаємось, хто ми є насправді. Комфорт приховує істину, а труднощі її оголюють. Маленький біль сьогодні може врятувати тебе від великого завтра. А коли ти перестаєш боятися болю, ти починаєш по-справжньому жити. Це і є перший крок до свободи. Сенека говорив, що добровільні труднощі – це не самокатування, а тренування душі. Коли життя позбавляє тебе зручностей, ти не будеш шокований, ти будеш готовий. Дискомфорт – це не ворог. Це дзеркало, яке показує, ким ти є і ким можеш стати. Ми часто намагаємося обійти страждання стороною, не розуміючи, що воно – невід'ємна частина шляху. Людина, яка уникає болю будь-якою ціною, прирікає себе на ще більші страждання згодом. Людина, яка дивиться болю в очі, поступово звільняється від страху перед ним. З цього моменту дивись на дискомфорт не як на загрозу, а як на союзника. Він може вдарити, але він і загартує. Він може кинути виклик, але він і сформує. У ньому немає мети зламати тебе, лише можливість зробити сильнішим. Той, хто тікає від болю, тікає від самого себе. Той, хто зустрічає біль обличчям до обличчя, наближається до своєї суті, бо шлях до внутрішньої сили завжди пролягає через випробування, і саме там, де тобі найважче, народжується найкраща версія тебе. Не будь рабом своїх емоцій. Подумай, скільки рішень у твоєму житті ухвалюєш не ти, а твої емоції. Хтось сказав грубість, і ти одразу відповів у гніві. Плани зірвалися, і твій настрій впав униз. З'явився страх. І ти зупинився, навіть не спробувавши. Ми часто навіть не помічаємо, як кермо з наших рук непомітно переходить до примхливих хвиль емоцій. І тоді ми вже не капітани власного життя, ми пасажири, яких кидає туди-сюди.
Стоїки вважали таке рабство найгіршою формою залежності. Епіктет, який сам був рабом, ставши вільною людиною і вчителем стоїцизму, казав: «Той, хто здатен розгнівати тебе, стає твоїм паном». Вони можуть керувати тобою лише тоді, коли ти сам дозволяєш їм це робити. Коли ти гніваєшся на водія, що підрізав тебе на дорозі, ти віддаєш йому свій спокій. Коли дозволяєш комусь образити тебе словами, ти віддаєш частину своєї гідності. Коли ти розчаровуєшся через чиюсь байдужість, ти віддаєш їм свій внутрішній центр. Stoiцизм не закликає придушувати емоції. Він вчить розуміти їх, спостерігати, називати їх по імені, але не дозволяти їм диктувати твої дії. Різниця між дитиною і мудрецем саме в цьому. Дитина реагує імпульсивно, стоїк відповідає усвідомлено. Марк Аврелій нагадував: якщо тебе щось засмучує, справа не в речі самій по собі, а в твоєму судженні про неї. А це судження у твоїй владі. Ця фраза – ключ до свободи. Ти не можеш змінити все, що відбувається навколо, але можеш змінити те, як це сприймаєш. І в цій здатності колосальна сила. Прийняти цю істину означає відмовитись від зручної звички звинувачувати інших. Ти більше не можеш сказати «він мене розізлив» чи «вона зіпсувала мій день». Бо ти розумієш, це був твій вибір, як реагувати. Це було твоє рішення віддати контроль. І тут настає справжнє звільнення. Ти можеш відчувати гнів і не діяти з гнівом. Відчувати страх і все одно йти вперед. Відчувати смуток і не потонути в ньому. Ось що означає емоційна сила. Це не холодність і не байдужість. Це внутрішня стійкість. Людина, яка не є рабом своїх емоцій, випромінює спокій, якого так бракує світу. Її не зрушить із місця дрібна образа, не зіб'є зі шляху чиясь агресія, не зламає миттєвий страх. І саме така людина здатна жити не випадковостями, а принципами. Справжнє зростання починається тоді, коли ти перестаєш бути маріонеткою власних почуттів і стаєш їхнім володарем. І саме з цього моменту твоя сила перестає залежати від настрою інших, від слів, що летять у твою сторону, від хаосу навколо. Вона народжується всередині і там же залишається.
Одна з найболючіших пасток, у які потрапляє більшість людей, це очікування справедливості. Ми переконані, якщо будемо старанно працювати, світ винагородить нас. Якщо будемо чесними, інші оцінять це. Якщо любимо щиро, нас любитимуть у відповідь. Але реальність знову і знову доводить протилежне. Ти можеш віддати роботі роки, а підвищення отримає ледар. Можеш любити всією душею, а тебе залишать. Можеш чинити правильно і все одно бути покараним. І тоді в серці піднімається гнів. Це несправедливо. Стоїки відповідали б на це спокійно. Справедливість – це не закон природи, це людська вигадка. Всесвіт не зобов'язаний бути чесним, він просто є. І саме тому Марк Аврелій писав: можна чинити несправедливість, навіть нічого не роблячи. Навіть він, імператор Риму, бачив щодня, як гідних зневажають, як злі перемагають, як доля розподіляє карти хаотично. Але замість того, щоб впадати у розпач, він тримався за одну думку: життя не про справедливість, воно про силу. Це сувора, але визвольна істина. Коли ти перестаєш очікувати, що світ буде чесним, ти перестаєш бути його заручником. Бо очікування – це форма слабкості. Воно народжується не з прагнення до правди, а з небажання мати справу з болем. Ми кажемо «це несправедливо», маючи на увазі «мені не подобається це відчуття, і я не хочу через нього проходити». Але саме проходячи крізь нього, ми ростемо. Розвиток ніколи не народжується з очікування справедливості. Він народжується з зіткнення з реальністю і вибору рухатись далі попри все. Подивися навколо, погані речі трапляються з хорошими людьми. Злі іноді перемагають. Зусилля не завжди дають винагороду. Це не песимізм, це життя. І саме тут відбувається розділення. Посередня людина чекає на справедливість. Стоїк будує таку внутрішню силу, яку не може зламати жоден зовнішній удар. Це не означає, що ти маєш стати черствим чи байдужим. Це означає, що ти перестаєш чекати, поки світ поводитиметься правильно, і сам поводишся правильно, незалежно від того, як поводиться світ. Сенека писав, іноді навіть просто жити – це вже акт мужності, особливо коли життя здається несправедливим. Саме так стоїки перетворювали біль на паливо. Вони не витрачали сили на нарікання. Вони вкладали їх у те, щоб стати кращими.
Це і є радикальна відповідальність, не тому, що все твоя вина, а тому, що хід завжди за тобою. Ти не контролюєш, як життя б'є, але контролюєш, як відповісти. І саме ця відповідь, спокійна, свідома, гідна, робить тебе незламним. Справедливість ніхто не обіцяв. Але свободу – так. І вона здобувається одним сильним рішенням за іншим. Там, де інші чекають милості від світу, стоїк сам стає опорою собі. Стоїки бачили джерело людських страждань дуже чітко. Ми витрачаємо життя на спроби керувати тим, чого не можемо змінити. Ми намагаємось змусити інших поводитися так, як нам хочеться. Ми тривожимось через майбутнє, яке ще не настало. Ми зациклюємось на результатах, які не підвладні нашій волі. І потім дивуємось, чому почуваємось виснаженими, безсилими, злими. Епіктет висловив це просто й точно. Роби найкраще з того, що у твоїй владі, і приймай решту так, як вона приходить. У цих словах уся суть стоїчного мислення. Бо справжня сила людини зосереджена в дуже маленькому колі, у її думках, у її рішеннях, у її вчинках. Все інше поза межами контролю. Ти не можеш зупинити вітер, але можеш навчитися керувати вітрилами. Ти не можеш змусити людину любити тебе, але можеш вирішити, як ставитись до неї. Ти не можеш передбачити економічну кризу, але можеш вирішити, як готуватись до неї. Це зрушення фокусу змінює все. Бо замість того, щоб витрачати сили на боротьбу з неможливим, ти вкладаєш їх у те, що справді підвладне тобі. Уяви себе посеред бурі. Слабка людина кричить на вітер і проклинає хвилі. Стоїк бере кермо і спрямовує судно. Саме це робить його спокійним, коли інші панікують, сконцентрованим, коли інші нарікають, дисциплінованим, коли інші пливуть за течією. Це не про те, щоб удавати, ніби зовнішній світ не має значення. Це про вибір, на що ти звертаєш увагу. Бо переважна більшість того, що забирає наші нерви, лежить за межами нашої влади. І поки ми намагаємось утримати контроль там, де його немає, ми втрачаємо його там, де він був, у собі. Є проста внутрішня практика. Коли щось турбує тебе, зупинись і запитай, чи можу я це контролювати? Якщо так, дій. Якщо ні, відпусти. Просте запитання, яке рятує роки життя. Марк Аврелій нагадував, ти маєш владу над своїм розумом, а не над подіями. Усвідом це і знайдеш силу.
У цьому вся суть стоїцизму. Людина, яка вміє керувати собою, не потребує контролю над світом. Її спокій не залежить від чужих рішень. Її сила не руйнується випадком. І саме тому така людина стає непохитною. Не тому, що може керувати всім, а тому, що не втрачає влади над собою, незалежно від того, що станеться. Коли ти зосереджуєшся на тому, що у твоїй владі, ти повертаєш собі внутрішню опору. І тоді життя більше не здається хаотичним потоком, який тебе несе. Воно стає полем, на якому ти дієш. Саме так народжується справжня стійкість. Не з контролю над світом, а з контролю над собою. Світ навчив нас жити з очима, прикутими до результату. Успіх вимірюють грошима, визнанням, статусом. Ми прагнемо виграти угоду, отримати підвищення, досягти мети і вважаємо, що саме це визначає нашу цінність. Але стоїки бачили тут небезпечну пастку. Коли ти прив'язуєш себе до результату, ти робиш свою силу залежною від того, що не контролюєш. Епіктет говорив: свобода – це єдина гідна мета в житті, і вона досягається, коли ти не чіпляєшся за те, що не залежить від тебе. Результат – це саме те, що не залежить від нас повністю. Ми можемо докласти всіх зусиль, але на підсумок впливатиме безліч зовнішніх чинників – випадок, час, рішення інших. Ти можеш працювати над собою і все одно зазнати невдачі. Можеш дати найкраще з себе і не бути поміченим. І якщо твоя цінність прив'язана лише до результату, ти падаєш разом із ним. Стоїчна мудрість у тому, щоб закохатися не в результат, а в сам процес. У шлях, у щоденну працю, у спробу, у дію. Бо саме це у твоїх руках. А результат, яким би він не був, лише наслідок. Якщо ти пишеш, пиши не заради слави, а щоб загострити розум. Якщо тренуєшся, не заради медалі, а щоб пізнати силу свого тіла. Якщо будуєш щось, не заради оплесків, а заради гордості за зроблене. Коли цінність у дії, ти завжди виграєш, навіть якщо зовнішній світ цього не помітив. Парадоксально, але саме тоді, коли ми перестаємо відчайдушно прагнути результату, ми починаємо досягати більшого. Бо нас більше не керує страх провалу чи жага схвалення. Ми діємо не з потреби довести, а з внутрішньої цілісності. І в цьому спокої народжується справжня ефективність. Марк Аврелій писав: Ніколи не дозволяй майбутньому тривожити тебе. Ти зустрінеш його з тією самою розсудливістю, з якою долаєш теперішнє. Це заклик перестати зациклюватись на тому, що буде, і вкладати всю увагу в те, що робиш зараз. Бо в той момент, коли ти вимірюєш свою цінність результатом, ти стаєш крихким. Але коли ти вимірюєш її дисципліною, наміром і зосередженістю, ти стаєш незламним. Уяви, що результат уже звершився, що все вирішено, і все, що лишається, це просто діяти, творити, йти своїм шляхом. Тоді кожен крок стає цінним сам по собі, і навіть якщо підсумок виявиться не таким, як ти очікував, ти вже переміг, бо прожив цей шлях повністю. Stoiцизм перевертає сценарій. Він вчить нас бачити сенс не в тому, що ми отримаємо, а в тому, ким ми станемо, поки йдемо. І саме це знання дає ту свободу, якої не дає жодна перемога. Майже всі живуть так, ніби часу безмежно багато. Ми відкладаємо мрії на колись, терпимо те, що нас руйнує, витрачаємо години на дрібниці. Ми ведемо себе так, ніби життя – нескінченний ресурс. Але стоїки бачили в цьому найбільшу людську помилку. Марк Аврелій писав: «Ти можеш піти з життя просто зараз. Нехай це визначає, що ти робиш, що кажеш і про що думаєш». Це не заклик до страху, це заклик до пробудження. Це нагадування про те, що час не гарантований, і кожна хвилина, яку ти витрачаєш даремно, не повернеться ніколи. Стоїки практикували мементо морі – пам'ятай про смерть. Не як темну думку, а як джерело ясності. Коли ти усвідомлюєш, що життя скінченне, ти перестаєш відкладати справжнє на потім. Ти перестаєш прокручувати стрічку годинами, перестаєш сперечатися через дурниці, перестаєш миритися з посередністю і починаєш жити, творити, любити, діяти зараз, а не колись. Сенека писав: «Не те погано, що ми живемо коротко, а те, що ми витрачаємо багато часу даремно. Ми не можемо контролювати тривалість життя, але ми можемо контролювати його глибину. І ця глибина не народжується з планів на потім, вона народжується з повного проживання зараз. Найнебезпечніша брехня, у яку ми віримо, це «у мене ще багато часу». Але саме ця ілюзія тримає нас у пастці. Це страх, який ми не долаємо. Це рішення, яке ми відкладаємо. Це слова, які не сказані, і любов, яку не висловлено. І з кожним днем цей борг зростає. Стоїк не тікає від усвідомлення смерті. Він дивиться їй в очі і каже: «Ти не застанеш мене сплячим». І це не робить його життя темним, навпаки, робить його справжнім.
Бо людина, яка пам'ятає про кінець, живе з більшою відвагою. Вона говорить щиро, любить відкрито, діє рішуче. Вона позбавляється від его і страху провалу, бо знає, справжній провал – це життя, витрачене даремно. Живи так, ніби час позичений, бо так воно і є. І коли ти починаєш жити з цією свідомістю, усе змінюється. Ти перестаєш гнатися за дешевим схваленням, ти починаєш рухатись із ціллю. І цей рух відчувають усі, і ти сам у першу чергу. У світі, де лайки важать більше, ніж істина, найважче залишатися собою. Більшість людей живуть заради схвалення, вони міряють свою цінність кількістю піднятих великих пальців, чужими думками, оплесками натовпу. Але стоїк не йде за натовпом. Стоїк іде за принципами. Марк Аврелій писав: «Роби те, що правильно, навіть якщо це залишиться непоміченим». Це суть стоїчного шляху. Говори правду, навіть коли це незручно. Тримай слово, навіть коли це важко. Чини правильно, навіть коли ніхто не дивиться. Саме такі вчинки формують характер, який не зламає жодна буря. Жити чесно – це не означає бути бездоганним. Це означає бути вірним собі, а це завжди складніше, ніж удавати. Брехати легше, ніж бути щирим. Пристосуватись легше, ніж стояти на своєму. Шукати оплесків легше, ніж триматись принципів. Але кожного разу, коли ти обираєш правильне замість легкого, ти загартовуєш свій внутрішній стрижень. Сенека говорив: «Я керуватиму своїм життям і думками так, ніби весь світ читає їх уголос». Це не про страх осуду, це про внутрішню цілісність. Бо коли твої вчинки узгоджені з твоїми цінностями, ти стоїш міцно навіть тоді, коли все навколо падає. У світі ілюзій стоїк справжній. У світі галасу він тихий і зосереджений. У світі показного він глибокий і справжній. Його сила не в статусі, не в грошах, не в натовпі, який аплодує. Вона у здатності залишатись собою, навіть коли це непопулярно. Живи так, щоб навіть без багатства, без слави, без схвалення ти все одно стояв із піднятою головою. Бо саме в ту мить, коли тобі більше не потрібна підтримка натовпу, ти стаєш тим, за ким інші хочуть іти. Цей шлях не про досконалість, він про силу, не про владу над іншими, а про владу над собою. Stoiцизм не дає тобі втіхи, він дає ясність. Він не обіцяє легкості, він дарує сенс. Навіть коли світ навколо горить, він показує, як залишатися цілим.
Марк Аврелій, Сенека, Епіктет – вони писали не для легких часів. Вони писали для бурі, вони вчили, що справжня сила не в м'язах і не в гаманці. Вона у людині, яка тримає слово, у тій, що дивиться страху в очі і не відступає, у душі, яка чинить правильно, особливо тоді, коли це найважче. Не чекай мотивації, не шукай ідеального моменту. Почни зараз. Загартовуй свій розум, приймай боротьбу, відпускай те, чого не можеш змінити. Живи за принципами і пам'ятай, час невблаганно спливає. І найважливіше, тобі не потрібні оплески, не потрібні похвали, не потрібно, щоб тебе всі розуміли. Бо коли ти йдеш стоїчним шляхом, ти стаєш непохитним із середини. А така сила рідкісна, вона справжня, і вона твоя. Якщо ці слова відгукнулися тобі всередині, не тримай це в собі. Постав вподобайку цьому відео, підпишись на канал і поділися ними з тими, хто теж шукає сили та ясності в хаосі. Напиши в коментарях, який із принципів найбільше зачепив тебе. Так ми разом будуємо спільноту людей, які не тікають від життя, а формують його. Бо кожен день – це тренування, кожна мить – це шлях. Продовжуй з'являтися, продовжуй обирати силу. І не зупиняйся, доки тебе не зможе зупинити ніхто.